Навряд чи я могла подумати, що колись скажу, а от в наші часи існував шкільний дрес-код. Уроки сучасного покоління проходять в піжамах з різними смаколиками або навіть не встаючи з ліжка. Чесно кажучи, навіть заздрю їм. Новий навчальний рік у Кривому Розі школярі розпочали в онлайн-форматі. А здається, зовсім недавно все було ось так.
Вдома ми мали вивчити формули. Отже, зараз хтось нам до дошки піде їх озвучить. Хто у нас давно до дошки не ходив? Ага, Данілова Соня сидить, а до дошки піде Куренко Дмитро.
Ляклива фраза зі шкільних років, від якої у когось бігли мурахи по шкірі. Може, з онлайн-навчанням врятуватися від поганої оцінки стало легше. Та цей варіант не про Олексія. Буквально через рік він складатиме найголовніший іспит в його житті.
F от x можно отримати графік функції y дорівнює.
Інтенсивна підготовка триває декілька років.
На протяжении 2 лет у меня есть репетиторы по трем основным предметам, которые я хочу сдавать. Это математика, английский, украинский. На самом деле они мне очень сильно помогают, так как я вот за это лето смог пройти почти полностью программу 11 класса по математике. И вот это сэкономленное время может уйти на подготовку к финальным школьным экзаменам.
Через дистанційну освіту, тим паче під час воєнного стану, майбутнє багатьох учнів здається доволі туманним. У Олексія ж навпаки, 8 років тому саме війна однозначно визначила його життєво-патріотичні пріоритети.
В 2013-2014 году мы пережили первую волну военных действий. В тот момент мы жили в Мариуполе, и, возможно, как раз с того момента у меня заложилась мысль быть военным. Но сейчас она только укрепилась из-за нынешних событий. Первый вариант – это поступление в Словакию. Второй вариант – это поступление в Академию сухопутных войск имени Сагайдачного. Оба варианта мне очень нравятся. Первый – это связано с полетами и с небом, второй, собственно, с защитой нашей славной Украины.
Онлайн-уроки – не найкращий варіант навчання, розмірковує бабуся Олексія, колишня учителька. Результат залежить від усіх учасників процесу.
Оно может быть успешным при том условии, что и учителя, и дети с одинаковой ответственностью будут относиться к такого рода обучению.
Учителя должны стараться, чтобы уроки были не только полезными, но и интересными, как обычно в обычной школе учителя обычно стараются. Ну а детям проявлять сознательность, самостоятельность.
Як зробити дистанційне навчання ефективним і цікавим, знає Інна Смолянчук. Вчителька з багажем знань у понад 40 років має свої підходи до викладання фізики.
В цьому році, дякуючи «Фізика Нова», у нас з'явилася там ціла підбірка онлайн саме лабораторних робіт. В основному лабораторні я намагалася зробити, як кажуть, з підручних матеріалів. Да? Ось знаходите вдома якусь там мотузочку і так далі. Вони це виконували з задоволенням, це все там, або звуки, або так далі. Ну, використовували і телефони. Тому у нас такого проблеми не було.
В цьому році ми набрали нові 10 класи, 6 десятих класів за профілями фізико-математичний, медичний, математико-англійський і українська мова, математика. Взагалом в закладі 461 ліцеїст на трьох паралелях.
У криворізьких школах використовують різні платформи для проведення онлайн-уроків – підручники і друковані, і електронні.
4 роки ми навчали початкові класи за програмою НУШ. В цьому році у нас п'ятикласники заходять за програмами НУШ. Дуже прикро, що вони заходять в нову програму без нових підручників, тому що наразі Міністерство освіти і науки не змогло їх нам надрукувати через обмеження, через військовий стан. Але вони є в електронному вигляді, в електронному форматі. Всі їх можуть завантажити, можуть скористатися онлайн. Тобто я думаю, що тут ми зможемо з цим справитися.
Освітяни кажуть, до навчання на відстані не звикати, чого не скажеш про першачків. Відтепер замість прогулянок на дитмайданчиках їм доведеться опановувати шкільну програму і ставати юними комп'ютерними геніями.
Дистанційна форма навчання, та, яка в нас зараз буде в умовах, та, яка в країні війни, це, звичайно, як для першачка не дуже буде добре, тому що вчитель, коли в класі, то він розкаже, покаже, допоможе, але це вдома є вдома. І батьки будуть намагатися все зробити, але будемо надіятися на скоріше повернення до школи. Все буде гаразд, <laughs> вчительку побачимо, обіймемо і будемо навчатися вже у класі.
Я до школи готов. Влітку ми учуся я з учителями. Ми учимося писати і букви повторяти.
Обов'язкова програма «Мінімум» – передвересневий шопінг. Канцелярія залишається мегаактуальною у всі часи. Та у маленького дослідника, вочевидь, свій список шкільних аксесуарів.
Глобус.
І глобус? А навіщо глобус тобі?
Я хочу крутить и смотреть планеты.
Вікторія і Максим вибрали 5 зошитів і 2 фломастери. Це коштувало 83 гривні. Продавчиня пояснює, цьогоріч ціни зросли наполовину, тому, збираючи дитину до школи, сильно не розгуляєшся.
Наповнювач, да, у ранець для першокласника. Лінійка, ручка, олівець, пенал, папка для труда, папка для зошитів, обкладинки, 6 зошитів. Беремо 6 зошитів. Якщо в минулому році це стоїло 330-350 гривень, то в цьому виходить 550, а навіть і більше.
Цьогоріч у місті повністю відмовляються від паперових журналів. Щоденники також електронні у кожній платформі.
Батьки будуть показувати, як приєднуватись. І, звичайно, ми домовились з батьками, що перші десь тиждень, 2 тижні батьки, звичайно, будуть допомагати.
Пані Віра познайомилася зі своїм класом ще влітку. З досвіду знає, найважче навчити першачків письму. В онлайн-режимі то взагалі. Тут без батьків ніяк.
Батьки за домовленістю, за згодою придбали друковані зошити, де показується все, як писати. В зошиті передбачено додаткові тренувальні вправи. На малюнках показано, як має лежати зошит, якщо дитина пише правою рукою, або якщо дитина пише лівою рукою ці вправи.
А можна спробувати?
Да.
Ось так я правильно тримаю?
Так, це
Так, і якось отак писати, так?
да. Є завдання, які показують, з яких елементів складається буква.
Першачків у Кривому Розі цього року 5200. Із тимчасово окупованих територій до місцевих шкіл прийшли 2,5 тисячі нових криворіжців. День Ікс за новим сценарієм, без традиційного свята на ганку. Безпека учнів в умовах війни понад усе. Олександр Вілкул онлайн вітає дітей, вчителів та батьків з початком навчального року.
Він не такий, як би нам хотілося. Немає першого дзвоника, схвильовані першокласники не йдуть перший раз з батьками до школи, а однокласники не обмінюються перед лінійкою веселими спогадами про літній відпочинок. Немає теплих обіймів улюблених вчителів. Проте ніякий ворог не завадить нашим вчителям давати якісні знання.
Порожня класна кімната, віртуальна урочиста лінійка і незамінний атрибут цьогорічного Дня знань.
Панове, З першим дзвоником нас. І так, ми з вами розпочинаємо перший урок.
Було важко, було сумно одночасно, тому що, знову ж таки, лінійка, зазвичай 11 клас – це той клас, який, ну, королем <laughs> являється на цій лінійці. А тут виходить, ну, якось так все, ну, по-домашньому, тихенько, але, ну, хотілося трішки кульок, трішки більшого свята і, ну, якихось інакших, можливо, емоцій саме в цей день.
Такі реалії нинішнього 1 вересня. За півроку, опалених війною, кожен визначився, на якому фронті він боронить батьківщину. Для педагогів нині головне – це їхні учні. Вірять, що вже невдовзі буде навчання в класних кімнатах, будуть перші дзвоники, зовсім інші переможні пісні лунатимуть під мирним небом відбудованої України. Юлія Вєтряк, Олексій Правицький, Владислав Талалай, Микита Шевченко. Постфактум.